Сили оборони втримують позиції на лівобережжі Херсонщини. За зведенням Генштабу, Збройним силам вдалося відбити три ворожих атаки. І більше про оперативну ситуацію на півдні, зокрема в тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим, буду говорити з Дмитром Плетенчуком, начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Перш за все хочу розпитати вас після вчорашнього удару по Одесі. Як минула ніч на півдні України, яким був ранок?
Минула вона, <clears throat> в принципі, у штатному режимі, без якихось особливих пригод. Звісно, ще інформація уточнюється загалом по тому, як ця доба у нас протікає. Але вчора у нас так, на жаль, загалом в нашій смузі відповідальності 6 загиблих цивільних.
Розкажіть нам про цей касетний боєприпас. Що це за ракета була саме її взагалі? Чи вперше це використовують, чи вже були такі випадки?
Ну, насправді ще уточнюються всі подробиці. Це попередньо «Іскандер» і попередньо касетний. Але допоки не буде проведено усі відповідні заходи експертні, стверджувати на 100% я не буду, проте, судячи з отворів на стінах, він мав якраз вражаючі елементи, такі як шрапнель, і підрив був повітряним. Ну, тобто цей боєприпас призначений саме для знищення живої сили противника. Проте, як ви бачите, для росіян живою силою є цивільні мешканці міста Одеса, які гуляють по трасі здоров'я. Так вона у нас називається. Ну, тобто, показали себе, як завжди, в якості звичайних терористів, які обстрілюють узбережжя.
І тоді традиційне питання до вас. Угруповання військових кораблів РФ, що собою зараз представляє в акваторії Чорного моря, чи виведені на бойові позиції одиниці?
І станом на зараз ми не спостерігаємо жодних кораблів в морі, тим більше носіїв. Вони перебувають, як і раніше, здебільшого в пункті базування у Новоросійську, і деякі одиниці залишаються в Криму.
Острів Нестрига на Дніпрі, який тривалий час був сірою зоною, нині під контролем сил оборони. От поясніть нам з тактичної точки зору, що це означає для наших військ і для ворожих.
Ну, треба розуміти. До речі, сьогодні вони зранку вже два штурми здійснювали на Нестригу, і обидва невдало. Відступили з втратами <clears throat> безуспішно. Це останній острів від Велетенського, це район населеного пункту Велетенське, так і Замис, недалеко від них. І фактично це останній острів перед гирлом річки.
Тобто це фактично останній острів на правобережній частині цих островів в цьому районі. Тому, звісно, для нас є важливим закрити <clears throat> цю територію від можливих диверсантів або від можливих ворожих виходів, що, в принципі, було зроблено, їх звідти було вибито.
А де...
Тому так, це периметр безпеки в першу чергу.
Поясніть, от периметр безпеки. Ви кажете, що, я так розумію, туди заходили диверсанти. Для чого? Для виконання яких задач?
Ну, як один з варіантів, наприклад, на човні закинути міномети, обстрілювати той самий населений пункт. Тобто, або <clears throat> спроби заходити в тил, підходити ближче до наших позицій, там, вести розвідку, наводити, можливо, якісь інші види зброї, ту саму артилерію. Тому варіантів, в принципі, багато.
І лівобережжя Херсонщини, село Кринки. Яка нині інтенсивність атак ворога там? Загалом яка ситуація?
Так само атакували Кринки вони три рази, так само безуспішно. Ситуація там залишається складною, в першу чергу складною через те, що фактично морпіхи тримаються <clears throat> автономно, тому що між нами річка Дніпро і, звісно, логістика там дуже складна. Як і ротація, як і евакуація, і інші питання. Але, тим не менш, вони продовжують утримувати свої позиції, незважаючи на переважаючи за кількістю сили противника, тим не менш, закріпившись на цьому плацдармі, вони тримаються далі.
Я так розумію, що там сторони і противник, і ми дуже близько один до одного. Чи застосовують вони авіацію і саме каби, наражаючи на небезпеку і свої підрозділи?
Кабами вони обстрілюють здебільшого правобережжя, страждають населені пункти вздовж правого берегу Дніпра, як і сьогодні це відбувалося, минулої доби, точніше, це відбувалося. А по позиціях вони застосовують некеровані боєприпаси, нурси. Для цього вони використовують штурмову авіацію Су-25 або гелікоптер Мі-8, Мі-24 здебільшого.
І я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися, поінформувати нас. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.